Потрібно, щоб включилися всі суб'єкти нашого олімпійського руху. Президенти федерацій, наші відомі спортсмени виступають, роблять заяви, і всі висловлюються проти, проти, проти допущення, допоки йде війна, це неприпустимо повертати росіян і білорусів на міжнародну арену.
Пане Вадиме, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую за ваш час.
Вітаю вас.
Останній місяць усі майже так розмови у спортивному світі точаться навколо ймовірного повернення атлетів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань. Ми з вами вже спілкуємося в той день, коли от буквально вчора перша російська спортивна федерація змінила конфедерацію, перейшла з Європи в Азію, це зробили шахи. Чи змінюється якось правила гри? І чи очікуєте ви, що інші федерації російські теж будуть переходити в Азію?
Ви знаєте, для нас взагалі не зрозуміло, як це відбувається. На жаль, на жаль, після того, як Міжнародний олімпійський комітет нам реально допомагав весь рік щодо відсторонення російських і білоруських спортсменів, їх не було, і ми їх не бачили рік, і ми відчували, що так і буде в подальшому. Нас, чесно кажучи, нас всіх це обурило. Ми, ми працюємо над тим, щоб це не відбулося.
Мгм.
І спілкуємося, я особисто спілкувався з Міжнародним олімпійським комітетом, і спілкуюся зі всіма своїми колегами. І саміт міністрів ми, я як міністр ініціював з моїм колегою з Великої Британії, щоб вони ініціювали теж разом з нами. Був саміт міністрів, де виступав президент України Володимир Зеленський, де він закликав, щоб не допускати російських і білоруських спортсменів. І вже вийшла заява, що більше тридцяти країн схвалила це, цю заяву, що не допускати російських і білоруських спортсменів. В той час ми почули, що, як ви вже сказали, що шахи перейшли в іншу конфедерацію, в Азіатську конфедерацію, де вони будуть виступати. Я про це чув ще, коли приймав участь у саміті олімпійських комітетів під головуванням Міжнародного олімпійського комітету, головою вів цю нараду на той час президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах.
Мгм.
Це відбувалось дев'ятнадцятого січня. Я був присутній на той нараді, я виступив з промовою і розказав, що відбувається у нас, які втрати, які втрати людей, як іде повномасштабна війна, як ми виборюємо нашу незалежність, нашу країну, виборюємо нашу землю, захищаємо нашу землю. І там розпочалось обговорення.
Чому ж я і виступав проти чого? Тому що там вже розпочалося обговорення, тому що Томас Бах, він розказав, скільки вони зробили для України, як вони підтримують. І він підтвердив те, що він і сказав влітку, коли він був у Києві по запрошенню президента нашої країни Володимира Зеленського. На зустрічі він теж на той час пообіцяв, що рекомендація по відстороненню буде продовжено. Ця допомога там підготовці наших спортсменів, вона продовжується, вони будуть більше надавати коштів. Він ще пообіцяв створити, зробити зустріч зі спонсорами, меценатами, які будуть допомагати потім по відновленню інфраструктури в Україні. І потім наприкінці своєї промови він перейшов до того, що спорт повинен об'єднувати заради миру, заради всього. І я вже на той час відчував, що зараз буде підніматися питання щодо повернення. І виступила, взяла на себе слово Азіатська конфедерація олімпійських, олімпійських комітетів і запропонувала, що якщо Європа не буде допускати російських і білоруських спортсменів, то вони готові дати їм можливість виступати у них на відбіркових змаганнях. Вони роблять своє, а нам робити своє. Ми завдяки нашим Збройним силам, ми хочемо подякувати всім. Ми кожного дня їм дякуємо. Ми зараз тренуємося, виступаємо на змаганнях, перемагаємо. Ми приймемо участь практично у всіх змаганнях, наші спортсмени їздять. І завдяки це Збройним силам. І зараз, коли це відбулося, то ми вже включилися, і дякуючи і президенту, і всім президентам Всеукраїнських федерацій, тому що нам вже, ну, всі, всім потрібно зрозуміти, що один Гутцайт чи один президент України Володимир Зеленський, нам дуже складно це зробити. Потрібно, щоб включилися всі суб'єкти нашого олімпійського mm-hmm. руху. Президенти федерації, які включились в наших всеукраїнських, наші відомі спортсмени, я дякую нашим спортсменам теж, які включилися і виступають, і роблять заяви. І Олександр Усик, і Андрій Шевченко, і Володимир Кличко, і Лілія Подкопаєва, і Ольга Харлан. І всі висловлюються проти, проти, проти допущення, допоки йде війна, це неприпустимо повертати росіян і білорусів на а, міжнародну арену. Місяць тому чи півтора місяця тому ми писали лист на всі федерації, ну, наприклад, там було загиблих там двісті наших спортсменів, зараз вже, вже двісті сорок сім е, загиблих, тридцять п'ять в, в полоні знаходяться, і багато є поранених. І е, На сьогоднішній день вже триста сорок три спортивних об'єкти вже зруйновані.
Тобто це можна на перше березня сказати, от станом на перше березня у нас...
Станом на перше березня у нас двісті сорок сім вже загиблих, тридцять п'ять в полоні знаходяться наших спортсменів. І більше трьох тисяч воюють, і триста сорок три спортивні об'єкти вже зруйновані, дев'яносто п'ять спортивних об'єктів зовсім зруйновані, а інші частково.
А чи ведеться якийсь облік от саме спортсменів у полоні? А, чи ми говоримо про них так, ну, в цих листах? А, чи ми знаємо, хто зі спортсменів є в полоні?
Ну, по-перше, ми прізвища не називаємо. Це не потрібно називати, так як і з першого дня ми називаємо, де наші спортсмени тренуються, на яких базах. Це, ну, на сьогоднішній день потрібно тримати це між собою. А коли їх звільняють, ми зустрічаємося, тому що ми зустрічали вже, коли звільнили з, з Маріуполю наших хлопців, коли захищали Маріуполь, потім вони були в полоні, ми зустрічалися, я особисто зустрічався, і зараз ми спілкуємося і допомагаємо, чим можливо, у нас є зв'язок. Такі.
Тобто в міністерстві, в НОК знають, хто є. Тобто я розумію, що це не для розголошення, але ви облік ведете.
Ну, звісно, звісно, кожна федерація нам, нам надає дані, ми звертаємось, ми, ми, ну, нам вже ми потрібно це знати.
Ну, от ви згадали у своїй відповіді про те, що а, вперше так ви почули про ймовірне повернення на ось асамблеї дев'ятнадцятого січня, а заява, яка була двадцять п'ятого січня, вона для вас, заява МОК я маю на увазі, а вона для вас стала здивуванням?
Я розумію. Ні. Ні, ну я ж все своє життя в спорті.
Угу.
Я пройшов вісім олімпіад. Я ж прийшов працювати міністром молоді та спорту не, не з вулиці. Я прийшов після того, як коли я все своє життя працюю в спорті. Я працюю на міжнародній арені. Тому я вже відчуваю, що як відбувається і що. Тому я вже за деякий час ми вже зрозуміли, що вже буде намагання Міжнародного олімпійського комітету повертати їх. Тому і була зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, де ми обговорювали, що потрібно звертатись до Міжнародного олімпійського комітету.
Тобто ще до двадцять п'ятого січня.
Так, так, ще в двадцять другому році вже президент Володимир Олександрович Зеленський, він вже телефонував пану Баху, і була довга розмова, приблизно годину була розмова, і президент теж підтвердив нашу позицію незмінну, що в такий час не потрібно допускати і робити провокації Тому що це ви ж бачите, як будуть відбуватись провокації.
Угу. Угу.
Вже, вже була а, бійка між нашими спортсменами, футболістами клубу «Мінаю» в Угорщині, mm. де вони зустрілись, а в Туреччині, я перепрошую, да, в Туреччині, де вони вже зустрілись в, там, випадково з російською командою.
В Туреччині.
І так буде відбуватися на кожних змаганнях. І що під час, коли йде повномасштабна війна, гинуть українці, йде геноцид українського народу, то не на часі повертати.
Угу.
повертати. Була довга дискусія, довга розмова. Ну, тобто ми вже це відчували, тому вже і президент ініціював розмову, і ми вже рухались так, щоб вже на випередження йти, розумієте? Тому що, ну, я як професіонал в спорті розумію, як це і що коли піднімається це питання. Тому двадцять п'ятого, коли вже була заява Міжнародного олімпійського, вона, чесно кажучи, мене не здивувала. Ми були готові, і у нас вже були на, вже, ми вже напрацьовували, що нам потрібно далі робити, щоб це не відбулося.
Ну, двадцять четвертого лютого, так, ви були у Варшаві, де шість представників різних європейських країн, так, двадцять третього, там підписали спільну так декларацію з закликом не допустити.
двадцять третього лютого. двадцять третього лютого. Так. Так.
А, яка була реакція, чи була вона а, від МОКу або інших країн, які теж підтримували або не підтримували?
Е, ви знаєте, ну, перше, про саміт міністрів більше тридцяти країн, я вже вам сказав, що це відбулося.
Угу, так, так.
Потім е, запросив мене мій колега і вже друг, і великий друг України. Ну, перше, Польща наш великий друг, і дякуючи всім польському народові, скільки нам є допомоги, і вже тільки по спорту, скільки вони нас приймають, допомагають. І міністр е, спорту і туризму Каміль Бортнічук, який е, ми разом домовились про цю зустріч в такому форматі, він мене запросив, я приїхав. По-перше, там були керівники е, спортивних відомств, там Чехії, Словакії, країн Балтії.
Угу.
І всі ми домовились те, що вони підтримали, що ми проти повер... того, що будуть не повертатися. Плюс к тому, в той день президенти федерацій польських всіх олімпійських видів спорту, вони підписали лист, який вони потім надіслали Міжнародний олімпійський комітет, що вони теж проти повернення російських і білоруських спортсменів.
Угу.
Це вже було там саміт міністрів, тут вже така була зустріч в Польщі, де ми розмовляли стосовно того, що Каміль Бортнічук, він запропонував, ем, ну, у нас позиція одна. Ми проти повернення під будь-яким критерієм, під будь-яким прапором. А, але ж інші країни, у них інше бачення є якісь там. Тому Каміль запропонував, якщо, наприклад, будуть розглядатися якісь умови, критерії, то чому не розглядати критерії щодо повернення їх як біженців?
Угу.
Щоб вони відмовили своє громадянство, їхали як біженці. Ну, тобто кожна країна висловлює свої думки стосовно.
Ви за цей варіант?
Я за те, щоб їх не було.
Окей.
І це не обговорюється. Для нас це принципова позиція. Для, не тільки для мене, для всіх. Я впевнений, що для всіх, для всього українського народу. Тому про інше я не хочу обговорювати. <laughs> Але я впевнений, що вони не відмовляться. А якщо відмовляться, то пускай йдуть як біженці. Ви ж, ми ж розуміємо самі, що у них не буде ніяких привілегій, вони нічого там не, не отримують від тої держави. Тому це як варіант, як варіант, це може бути. Але принципова позиція, щоб їх взагалі не було.
Коли, на вашу думку, варто все-таки розраховувати ось уже на якісь або оновлення, або остаточну рекомендацію МОК, адже починаються олімпійські відбори в більшості видів спорту вже навесні, а, і ось, ось цей процес до Парижа, він запускається активно вже зараз.
Дивіться, наскільки я на той час зрозумів, коли е, наприкінці січня пішла розмова щодо повернення росіян і білорусів, то вже в лютому, в лютому ми очікували, що десь всередині лютого може бути виконком Міжнародного олімпійського комітету щодо повернення або неповернення, і, або якщо повернення, то за яких умов. І ви ж бачите, що призначено десь на кінець березня виконком. Ну, тобто, е, дякуючи всім, хто долучився до цього процесу, і українським спортсменам, і президенту України, і всім нашим федераціям, і всім нашим партнерам міжнародним федераціям, і Олімпійським комітетам, і міністрам інших країн зі спорту, які об'єдналися і зараз, коли висловили свою думку, то, то я відчуваю, що це так е, е, пішло нам в плюс, що Міжнародний олімпійський комітет трохи став, ну, задумуватись стосовно цього питання, яке вони підняли. І вони перенесли, наскільки я розумію, на кінець березня.
Тобто до кінця березня нічого.
Тобто до кінця березня я так відчуваю, що не буде обговорення йде. Олімпійський комітет міжнародний робить якісь заяви. Ми читаємо, що там декілька днів тому вийшла заява, що на рік війни, що ми підтримуємо Україну, ми разом з Україною, ми підтримуємо українських спортсменів. Ми, ну, тобто ми солідарні з українським народом, з українськими спортсменами. Ми будемо надавати всю, і там, якщо потрібно, там і фінансову допомогу, щоб наші українські спортсмени готувалися до літніх Олімпійських ігор, до зимових Олімпійських ігор. Ну, тобто такі заяви йдуть. Була заява, коли я ще там місяць тому сказав, що ми готові там бойкотувати Олімпійські ігри, то вийшла заява Міжнародного олімпійського комітету, що це порушення хартії, що це, це неможливо і все.
Угу.
А Коли в дві тисячі восьмому році Росія розпочала війну в Грузії під час Олімпійських ігор, а коли Росія в дві тисячі чотирнадцятому році окупувала Крим і окупувала Донецьку і Луганську області, а коли в дві тисячі двадцять другому році під час початку Паралімпійських ігор Росія розпочала повномасштабну війну, це не порушення хартії, це не порушення Олімпійського перемир'я. То є якісь двійні стандарти.
В МОК.
Ну так, а де? Тобто ми кажемо, що ми за мир, як каже президент Міжнародного олімпійського комітету, ми солідарні з Україною, ми за мир, нам потрібно об'єднуватись. Об'єднуватися заради чого? Заради миру. Який мир може бути, коли гинуть наші спортсмени? Коли геноцид українського народу? Ну, тобто, розумієте, ну, такі двійні стандарти. Порушення олімпійського перемир'я, порушення, це не порушення хартії, порушення хартії. Тому я взагалі не розумію, для чого Міжнародний олімпійський комітет піднімає це питання в такий час. І ми всі вважаємо, що допоки йде війна, не місце російським і білоруським спортсменам на міжнародній арені.
Ну, Міжнародний олімпійський комітет теж водночас каже про те, що він дуже допомагає Україні, є фонд солідарності Україні, так? Чи тоді, можливо, нам варто відмовитись від нього, аби це не виглядало, як, знаєте, що вони купляють нас ось цим фондом?
Ви праві. І ви, ви знаєте мої думки <laughs> з цього питання. Я вам теж саме хотів сказати, що в минулому році ми отримали, отримали допомогу від Фонду солідарності для наших спортсменів. Ну і ми ж і до сих пір рік вже, ну, рекомендація дії їх немає. Зараз нам Міжнародний олімпійський комітет теж запропонував гроші для підтримки наших спортсменів. Все. І допоки не буде вирішено це питання стосовно допуску чи не допуску, ми не будемо е, рухати цей фонд, ми не будемо брати з цього фонду гроші на підготовку наших спортсменів, що так, як ви зазначили, це теж моя думка, і не тільки моя, а всіх, хто розуміє це питання, щоб не було такого, що нам дають гроші, і ми вже е, задоволені, і ми вже готові, щоб всіх допускали.
Угу.
Ні, я впевнений, я впевнений. Якщо річ йде про гроші, я впевнений, що і президент країни Володимир Зеленський, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль, весь уряд надасть нашим спортсменам стільки грошей, скільки потрібно, щоб вони готувалися. Лиш не було б російських і білоруських спортсменів на міжнародній арені.
Тобто зараз, якщо я правильно вас зараз зрозумів, цей фонд є, але ми його не використовуємо.
Ну, початок року.
Угу.
В бюджеті закладені кошти на підготовку наших спортсменів. І нам на сьогоднішній день це достатньо, щоб за наші гроші наші Збірні команди, які готуються до Олімпійських ігор, їздили на тренувальні збори, приймали участь у всіх змаганнях. Всього достатньо.
Тобто зараз, виходить, ми фінансуємося або з держбюджету, або за окремі фонди міжнародних федерацій, якщо вони є.
А, да, якщо якісь федерації нам допомагають, і все. Якщо, дай Боже, Міжнародний олімпійський комітет буде разом з нами, і як він підтримує, я хочу подякувати особисто Томасу Баху і всьому Міжнародному олімпійському комітету виконкому, який вже рік ми не бачимо російських і білоруських спортсменів. Це завдяки цій рекомендації, які надав Міжнародний олімпійський комітет.
Угу.
І вони продовжать це, і вони будуть реально солідарні з нами, вони будуть надалі нас підтримувати, щоб не було російських і білоруських спортсменів, то, звісно, ми будемо разом, і фонд солідарності нам буде допомагати все. Якщо ні, то, ви знаєте, там же ж, ну, ми ж будемо надалі боротися. Ми ж будемо надалі боротися. Я не виключаю, що а, наша олімпійська родина буде прийнято рішення не мною особисто. Моє особисте бачення, я вже багато разів сказав, що я вважаю, що це ціна життів людей, яких ми втратили і ще будемо, на жаль, втрачати під час війни, вона завелика. І вона не коштує, вона, ціна медалі чи Олімпійських ігор, ну, для мене життя людей – це найцінніше, що може бути. Тому моє особисте бачення потрібно бойкотувати. Але я не буду приймати рішення особисто. Буде приймати рішення наш Олімпійський комітет на позачерговій асамблеї, президенти всі наших Олімпійських федерацій, відомі спортсмени, ті, хто входять в Національний олімпійський комітет. Тому ми будемо потім вже радо, разом приймати. Це дуже важливо, це дуже серйозне рішення, це таке політичне рішення. І ми будемо разом це рішення прийняти. І коли я місяць тому озвучив, то я вже вам сказав, що як, як відреагував а, Міжнародний олімпійський комітет. Тобто на, ми порушуємо хартію, а ті, хто починають вони, вони не порушують хартію.
Угу.
Ну так, я так розумію.
Виходить, що так. Ви, до речі, сказали, що ось це буде політичне рішення, і в одному з ваших інтерв'ю ще за вересень двадцять першого року ви вис...
Дуже, дуже здорово, що ви підготувалися. <laughs> Ну, це важливо, тому що в мене були випадки, коли мене питали, яким я видом спорту займався.
А. Ні, ну, це я знаю, що олімпійський чемпіон. А, ви, власне, фехтування.
З якого виду спорту? <laughs>
А, власне, в дев'яносто другому і в одному з інтерв'ю в вересні двадцять першого року ви казали про те, що на вашу...
А в якому році? Спорт поза політикою.
Так, так, так.
Ви бачите, як...
І ви теж пам'ятаєте, що кажете.
<laughs> Я все пам'ятаю.
І тепер ви ж висловлюєте навпаки в останніх інтерв'ю думку про те, що спорт – це в політиці.
Так мир же був. Мир же був.
В двадцять першому році був мир.
Послухайте, війна розпочалася в чотирнадцятому році. Ви ж мене хотіте підловити. Ну, дивіться, війна розпочалася в чотирнадцятому році. Але в Хартії Міжнародного олімпійського комітету так і є, прописано, що спорт поза політикою. І так ми і жили.
Спорт нейтральний до політики, так.
Дякую вам, що ви це підтвердили. І ми так і жили. Але не в той час, коли зараз відбувається.
Зараз, я ж вже декілька разів вам сказав, гинуть люди, прості люди, гинуть наші воїни, які боронять нашу країну. Бомблять міста, летять ракети кожного дня практично. Кожного дня у нас є повітряна тривога. Зараз ми в політиці. Зараз ми всі, кожен на своєму місці, ми виборюємо нашу незалежність. Ми виборюємо нашу перемогу. Тому зараз такого нема. Політиці і політиці. Зараз ми воюємо на перемогу. І ми в політиці.
Чемпіон світу з біатлону, український біатлоніст Дмитро Підручний сказав нам в коментарі, в коментарі Суспільному про те, що якщо повернуть росіян до так міжнародний спорт, це буде поразка усього світового спорту. На вашу думку, чи це не буде якась і ваша трохи теж поразка, якщо все-таки нам не вдасться зберегти цю рекомендацію МОК?
Поразка моя особиста
Ну, чи не будете ви її так сприймати, як якусь трохи персональну поразку?
– це буде наша спільна поразка. Це наша буде спільна поразка. Якщо у вас є бажання, щоб я сказав, що це моя поразка, послухайте, я, я дуже сильна людина.
Ні, я...
От повірте мені. Я можу і вибачатися публічно, якщо я не правий. Я можу бути, коли я правий, я можу йти один проти тисяч, тому що я впевнений, що я правий. Тому, якщо потрібно, щоб це була поразка моя, я як міністр, і я як президент Національного олімпійського комітету, і вже не президент Федерації фехтування, то я роблю все, що можливо від мене. І роблять так всі наші, я вже сказав, спортсмени, федерації, всі наші партнери. Але, на жаль, багато чого, ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, що азіатський континент підтримує повернення російських і білоруських спортсменів. Африканський континент підтримує повернення російських і білоруських спортсменів. А, Латина, Латина, ну, звісно, латиноамериканський континент теж підтримує.
Ми з ними теж спілкуємось.
Це дуже, дуже е, складне питання. Але якщо вже виконком перенесений, то вже якийсь крок ми зробили. Потрібно надалі працювати, не тільки давати поради, не тільки там писати в соціальних мережах там, і чекати, що зробить Гутцайт. Потрібно кожному працювати. Кожному. Тому що поради, сидячи вдома з телефоном і писати, даю пораду Гутцайту, як зробити, це дуже добре. Потрібно кожному працювати. Я даю пораду всім, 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 хто в спорті, що зробити.
Складні умови роботи, але три роки, зараз буде четвертого березня, що ми працюємо. Як президент Олімпійського комітету я вже там три місяці на посаді і роблю те все можливо. Тому мені дуже приємно, що мені обрали, довірили президенти федерації, наша олімпійська родина. Тому я хочу всім подякувати і буду працювати надалі. Або президентом. Ну, президентом Олімпійського комітету я вже буду працювати, чотири роки мене обрали. Якщо я піду з посади, що я сказав вже з часом, що я піду з посади, я не буду працювати на двох посадах.
Але ви не конкретизуєте, коли.
Ну, це потрібно, щоб вирішила Верховна Рада. Я ж, мене ж не обирають як президента Олімпійського комітету, що збирається федерацію.
Ні, ну там можна подати відставку за власним бажанням, і тоді вони голосують або ж.
Коли я подам, тоді мене звільнять, а поки я працюю міністром, і поки працюю президентом Національного олімпійського комітету, і все роблю, все, що можливо.
Угу. Я зрозумів. Дякую вам, пане Вадиме, дякую, що знайшли для нас час і за цю розмову.
Дякую вам.